Вони вбили, вбили серце нашого рідного міста Марії. Ніхто з нас не має права забувати, де ти? Таке питання кожен, кожен українець має поставити перед собою. Де ти і що ти робиш для того, щоб про, про трагедію Маріуполя не забули, щоб трагедія Маріуполя була почута, маріупольці, щоб були почуті. Наша сьогоднішня акція – це не лише спогади, це голос, голос Маріуполя. Нас мають чути і не забувати.
Сьогодні від дій ворога потерпає безліч українських міст. Нікому вже не треба розповідати, що таке війна, але ми маємо пам'ятати. Пам'ять – це дія. Сьогодні наша дія – прийти на площу біля театру опери та балету, вшанувати пам'ять загиблих і вкотре нагадати, що російський полон – це пекло, він вбиває, і ми чекаємо повернення всього маріупольського гарнізону додому.
Найбільша мрія додому. Хочу повернутися в український Маріуполь. Це найбільша мрія. І ми жили біля моря, слухали шум прибоя, і цього тут дуже не вистачає. Навіть Левандівка з її озером не допомагає.